Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал RollerCoinUA. Сьогодні ми знов говоримо про проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні ми з вами розглянемо події, які тривають, і ще ми з вами подивимось на користувацьку угоду. Я не буду акцентувати увагу на тому, що змінилось, тому що я не пам'ятаю, які там були раніше пункти. Але я виписала для вас декілька цікавих пунктів, на яких хочу звернути вашу увагу. Але спочатку давайте подивимось на міні-івент, який розпочався вчора. Так, умови нарахувань поінтів: 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 поінтів за витрату одного rlt на маркетплейсі, 250 поінтів за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 5000 поінтів за витрату одного rlt Craft Offer. Так, тепер давайте глянемо на цей Craft Offer, за який нам дуже будуть платити. Це події до Великодня. Тривати буде ще 4 дні. Тож, якщо вас цікавить щось, поспішайте. Так, щодо міні-івенту, у Piero вже готова табличка, і вчора вона викликала досить такий резонанс в нашому чаті. І є чого, тому що лише 12 рівнів, і нам із нагород доступні лише rst, поличка і ось цей ось майнер. Колись у мене такий був, не дуже люблю ці черепа, тому я його продала. І цей міні-івент, мені так здається, взагалі присвячений лише крафту, тому що, бачите, можна отримати прям самий-самий класний майнер. Так, як завжди, тут є ще табличка з прорахунками. Якщо вас цікавить, посилання, як зазвичай, я залишаю в описі. Так, ще у нас, що у нас там ще? Ще триває ось ця подія з майнером Догі To the Moon. Тут у нас є ось цей глем, де треба виконати умови. І одна з умов – це придбати майнер. Знайти його можна лише за ось цим посиланням, що було. Доступний один майнер для одного гравця, і коштує він 200 догі, і в нього один бонусний відсоток. Це я вчора вже подивилась. Тож, якщо ви встигаєте, ще є ціла доба для того, щоб купити цей майнер. Так, ще я вчора в чаті 40+TEAM Українською, в якому я є одним з адмінів, зробила ось такий допис, де виписала всі події, і тут я писала, що буде форма для депозиту і знижка 35% на Matic. Наразі знижка не на Matic, а на Solana, А на Matic 15%, і форма для депозиту є на Solana. Діяти вона буде ще 2 дні. Посилання я також залишаю в описі. Якщо ви хочете отримати шанс на повернення 10% кешбеку або нагороду в rlt від мене в наступному розіграші, то заповніть цю форму. Нагадаю, депозит Solana. Таке буває, коли розробники роблять якесь оголошення і в процесі щось змінюється, і ми, як креатори, які вже оголосили якісь умови, просто не встигаємо змінити щось. Але так, таке буває, і були переноси міні-івентів, і в табличках були неточності, все це буває, тому що всі живі люди і такі події. Так, щодо подій я вам все розповіла, більше нічого немає. А, є ще розпродаж. До речі, хотіла вам показати, сьогодні помітила таку штуку. Нарешті змінили, так, розпродаж буде діяти ще 23 години, тож сьогодні, точніше, ні, завтра о 2 ночі тут буде оновлення. Якщо для вас цікаво, якщо ви не спите, зайдіть, подивіться, що буде, або завтра вранці. Так, тепер нарешті тут почали писати бонусний відсоток. Тепер не потрібно, як я раніше це робила для вас, копіювати, йти на маркет і дивитись, який бонусний відсоток у того чи іншого майнера. Тепер це все пишеться тут. Тож, до речі, у мене такий є, гарненький. І тепер до користувацької угоди. Для того, щоб взагалі, коли ми реєструємось на будь-якому сайті, встановлюємо будь-який додаток, для нас це перше, що ми бачимо, це умови, з якими ми погоджуємося. Тут було так само, при реєстрації ви погодились, і я більш ніж впевнена, що багато з вас навіть не передивлялись, чим ви погодились. Тож, знаходиться це в меню ось тут. І тут, зараз ми перекладемо, дуже багато корисної інформації, яку варто переглянути. Але я зупинюся лише на деяких пунктах. І перший це у нас ось цей. Користувач – це особа, яка досягла повноліття. Я знаю точно, що в нашому чаті українською є гравці, які не досягли повноліття. Так, передбачено законом громадянства або місця проживання, зареєстровано на цьому сайті. Відкритий обліковий запис, прочитали та погодились з політикою конфіденційності. Користувач повинен бути повнолітнім, незалежно від місця реєстрації чи використання. Тобто, за законами України, Людина вважається повнолітньою з 18 років. Це перше. Далі йдемо. Далі, тут дуже багато пунктів, і я раджу перейти кожному, перекласти і все перечитати, тому що я буду зупинятись лише на деяких пунктах. Користувачі RollerCoin, які займаються діяльністю, забороненою цією політикою прийнятного використання, можуть нести відповідальність за призупинення надання послуг і припинення дії облікового запису. В крайніх випадках ми можемо бути зобов'язані за законом повідомляти про таких клієнтів відповідним органам. Тобто це теж пункт, коли людина порушує ці правила, і це означає, що аккаунт буде заблоковано, і ще можна, якщо там буде дійсно більш шахрайське підґрунтя, то можна ще й повідомити відповідних органів. RollerCoin – це ігровий проект. RollerCoin не можна представляти або розглядати як інвестиційну платформу, фінансовий інструмент або програмне забезпечення для майнингу блокчейнів. Далі. Користувачеві забороняється використовувати будь-які автоматизовані скрипти, боти чи інше програмне забезпечення для взаємодії з веб-сайтом RollerCoin, якщо це не дозволено RollerCoin. І от випадок, що буквально на цьому тижні в нашому чаті українською я бачила, як учасники пропонували іншому учаснику встановити додаток до браузеру Chrome, який щось там буде вираховувати, якісь відсотки і так далі. Це скрипт, який не є офіційним і він заборонений. Тобто, якщо хтось вирішить поскаржитись або зробити скріни таких переписок і в подальшому надати інформацію ще й про аккаунт, лінк аккаунту або кімнату сфотографовану, це дуже багато інформації теж в чаті є. Люди не думають про те, що вони пишуть і публікують, і такий аккаунт також може бути заблокований. Так, далі йдемо. Далі в мене ось це. Користувач визнає, що віртуальна валюта та предмети, отримані через веб-сайт RollerCoin, не мають реальної вартості та не можуть бути обмінені на законний платіжний засіб або інші матеріальні активи. Це говорить про те, що ніхто не може продавати майнери за межами гри, кімнати і таке інше. Наступний пункт – це користування послугами та правила поведінки. Тут також досить багато, і я буду звертати вашу увагу лише на деякі моменти. І перший – це ви не повинні прямо чи опосередковано продавати, орендувати або купувати наявний обліковий запис RollerCoin. Це те, що дуже багато і часто зустрічається про продаж аккаунтів, і це заборонено. І про це є прям явний пункт в правилах. Так, наступне я хотіла вам ще про ось це сказати. Тут.
Оце. Що це у нас? Послуги не можна використовувати для передачі, розповсюдження або зберігання будь-яких матеріалів з порушенням будь-якого чинного законодавства. Це включає, але не обмежується створювати, використовувати та або розповсюджувати автоматичні або макрокомп'ютерні програми, включаючи, але не обмежуючи, чіти, моди, зломи, ботів і навчальні програми або програмне забезпечення та його використання послуги через дзеркальний сайт. Це ми говоримо про доповнення, про всілякі скрипти і таке інше, і боти в тому випадку, але це заборонено. Але це дуже важко відслідкувати, якщо це хтось зробив собі тишком-нишком і нікому про це не розповідає. Тому, я думаю, що розробники над цим працюють. Так, ось цей пункт. Неактивний аккаунт. Це досить цікаво, тому що, мені здається, раніше я не бачила такого пункту. Так, ми щомісяця стягуємо плату за адміністрування неактивних облікових записів, щоб покрити витрати, якими ми сплачуємо за їх обслуговування. Точний розмір адміністративного збору визначається, виходячи з витрат, витрачених адміністрацією на обслуговування рахунку. Щоб обліковий запис був класифікований як неактивний, має пройти щонайменше 12 місяців з моменту останнього використання свого облікового запису. Ми повідомимо вас принаймні за 10 днів до того, як почнемо стягувати комісію, щоб ви мали можливість зняти свої кошти. Коли ваш рахунок досягне нулю, він буде закритий. Тобто ті акаунти, які 12 місяців не були активними, і якщо в них на рахунку є якісь кошти, тобто ці кошти будуть стягуватись до того моменту, доки не відбудеться нуль, і тоді аккаунт вже буде анульовано. Так, і ще один пункт. Тут, бачите, дуже багато цікавого, дуже-дуже-дуже багато. І ще один пункт я хотіла про рефералів прочитати. А, до речі, ось є країни. Ось, RollerCoin не дає послуги та не приймає геймерів зі списку країн з повними санкціями. І на другому пункті ми можемо бачити ось цю країну. Не хочу навіть називати її назву, тому розумієте, про що я. Якщо гравець десь зазначить, що він територіально знаходиться в цій країні, то у проєкту є всі підстави заблокувати його аккаунт і можна навіть не пояснювати чому.
Тому, якщо люди починають ображатись на це, ну, звиняйте, це є прописано в правилах. Так, і останній пункт про рефералів, те, що я й казала, ось реферальна програма, пункт 12, пункт 12.8b. Реферальна система призначена виключно для рекламних цілей. Заборонено будь-які порушення та зловживання реферальною системою, наприклад. І такий пункт, як ділитись своїм реферальним посиланням з членами сім'ї та сусідами по кімнаті, щоб отримувати комісію за їх віртуальний майнінг і внутрішні ігрові покупки. Як вам? Тому я раджу вам переглянути, тут багато, бачите, скільки пунктів, і є досить цікаве інформаційне підґрунтя, щоб розуміти, чому блокуються ті чи інші акаунти. Ну, до речі, тут навіть про виводи дуже багато написано, і я просто не хочу витрачати час на відео на це, щоб прям все досконально прочитати, тому що це може зробити кожен з вас і взагалі має це робити перед тим, як реєструватись на сайті. До речі, там написано в одному з пунктів, що якщо ваш аккаунт заблокували, то вам не можна вже... Ой, треба перекласти, бо він у мене не працює. Не можна реєструватись повторно під своїм чи чиїмось вигаданим ім'ям. Це також прописано в правилах. І я думаю, що це також це якось відслідковується, можливо, по IP-адресу, можливо, ще якось, тобто все одно в подальшому можливо якось це відслідковувати. Єдине, що я не думаю, що така величезна команда в RollerCoin, і ви самі бачите, що треба і проводити всілякі події, і слідкувати за виводами, все це опрацьовувати, і безпека, і таке інше, тому, звісно, що десь виступають якісь прогалини, але команда працює над усім. І в них є такі помічники, як я. Я розповідаю вам, я ділюсь з вами інформацією, яку я отримую від розробників також, і доношу до вас її. Щоб ви були хоч трішечки обачними перед тим, як щось писати, перед тим, як фоткати свою кімнату і надсилати в особистих повідомленнях лінк, щоб людина переглянула ваш статус і подивилась, скільки ж ви заробляєте. Подумайте двічі, перш ніж це робити, тому що цю інформацію можна використати проти вас. І щонайменше можна повідомити, що ви пропонуєте продаж і таке інше, і ваш аккаунт заблокують. Потім дуже важко щось пояснити, дуже важко. Так, і наостанок я хотіла відповісти на питання в коментарях, яке мені залишили вчора, це про потужність. Мене спитали, чому потужність зникає. Так, для цього ми перейдемо з вами в аккаунт, і тут є статистика і моя потужність. Потужність кімнати складається з деяких показників. Це майнери, це бонусна потужність, це потужність від ігор і це потужність, яка нам дається тимчасово. Тимчасово ми отримаємо з івент-пасу, з міні-івентів також ми можемо отримати тимчасову потужність, і з ігор, коли оці бусти падають. Там є бусти, які нам також дають цю тимчасову потужність. І от якщо ви назбирали, до прикладу, 100 пітахеш, а потім відбувається відкат оцієї тимчасової, ось у мене тимчасової цілих 5 пітахеш. Тобто я її збирала в процесі, якась почне відвалюватись, коли термін пройде. І в той день в мене зникне там 2 пітахеші, зникне, я не знаю, 500 терахеш, і також завершується та, яку ми з ігор отримуємо, тому що комп'ютери, які в нас тримають також по-різному, хтось тримає, мій комп'ютер 4 рівня, він тримає 7 днів. У вас, до прикладу, може бути комп'ютер 3 рівня, він тримає 5 днів. І ця вся потужність, вона от накопичується, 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 а потім починаються ці відкати, і в якийсь момент починається відкачуватись ця потужність. І постійно бачити одну і ту саму цифру, ну, важко. Її треба тоді тримати, підтримувати, запам'ятовувати, хочеться сказати, записувати. Ну, якось не вийде так, щоб постійно була одна та сама потужність і отако. 103 пітахеша, скільки в мене зараз, щоб вони постійно були, такого не буде. Єдине, це може бути у випадку, якщо лише майнерами буде в мене ця потужність. Тобто, знову ж таки, якщо відкрити статистику, ось в мене, якщо я взагалі перестану грати, буду заходити і лише один раз на день натискати на потужність кімнати, то в мене буде лише ось це. І все. Все оце, що тут у мене нижче, буде нулі. І тоді моя потужність буде стояти на одному і тому самому місці. В інших випадках, якщо ви зіграєте хоч одну гру, у вас буде оцей баланс порушено. Тобто у вас з'явиться тимчасова потужність, яка потім буде відкачуватись. Я сподіваюся, що хоч трошки зрозуміло пояснила, як працює потужність вашої кімнати. Якщо було цікаво, ставте, будь ласка, лайк. Завтра ми обов'язково з вами зустрінемось, тому що сьогодні починається івент спалювання, і я не хотіла дуже перевантажувати це відео.
Нагадую, що всі корисні посилання в описі. І якщо ви поставите лайк і напишете будь-який коментар, буде дуже важливо для цього відео, щоб більшість людей побачили інформацію про користувацьку угоду, про те, за що можуть блокувати і що не треба робити. Дякую, що були зі мною, обіймаю вас і до нових зустрічей!